19 грудня своє професійне свято відзначають адвокати згідно з указом Президента України про День адвокатури від 2 грудня 2002 року. Володимир Костюк – адвокат та кандидат юридичних наук. Свій професійний шлях розпочав у 2004 році. За цей час він успішно вирішив безліч справ з різних галузей адвокатури та розповів нам, який має бути адвокат та як обрати кваліфікованого спеціаліста.
Кожен адвокат, який має свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, займається адвокатськими послугами, відповідно, має бути спеціалістом в Україні у всіх галузях права. Яким чином обирати людям адвоката? Звичайно, є для цього багато різноманітних шляхів, але найкращий шлях – це той шлях, який вже пройшли друзі, пройшли родичі, і ті, хто, як правило, вже отримував юридичну допомогу від конкретного адвоката, вони можуть його або рекомендувати для своїх друзів, або не рекомендувати. Звичайно, це найкраща буде характеристика, це найкращий буде показник діяльності, коли друзі рекомендують свого адвоката для відповідного вирішення якихось проблем для своїх же ж знайомих, близьких.
Щоб стати хорошим адвокатом, потрібно бути комунікабельним, мати високий рівень інтелекту і переконливо висловлювати свої думки, розповідає Володимир Костюк.
Цією професією я хотів займатися фактично вже з підліткового віку. Мені досить імпонує те, що адвокатура надає допомогу і надає людям можливість вирішити свої нагальні проблеми. І саме головне те, що іноді ці проблеми можливо вирішити лише юридичним шляхом. Взагалі, це професія мого життя. Я фактично половину свого життя в цій галузі, в цій професії. Я себе навіть не усвідомлюю, яким чином я буду жити без адвокатури. За що її любити чи не любити, ну, в кожного є свої, звичайно, причини, але основне це те, що я маю змогу виконувати, можливо, таку досить важливу місію – це допомагати людям.
Адже адвокат – це людина, яка надає юридичні послуги для захисту прав громадян. Вони сприяють захисту прав і свобод та представляють законні інтереси людей і надають їм необхідну юридичну допомогу. Володимир Костюк розповів нам і про яскраві моменти, які найбільше запам'ятались йому цьогоріч.
Це, звичайно, виграшні справи, це, звичайно, задоволення від результату моєї роботи у клієнтів, вдячність всіх клієнтів. І саме це, звичайно, і запам'ятовується досить часто. На завершення хочу з нагоди нашого професійного свята 19 грудня привітати всіх колег, побажати їм, звичайно, мудрості в першу чергу, побажати їх професійних звершень, досягнень, побажати міцного здоров'я і мирного неба нам всім.
Адвокати, такі як Володимир Костюк, надійні захисники наших прав. Їхні зусилля надзвичайно важливі для створення рівного та справедливого суспільства. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.